Повномасштабна війна триває вже понад три роки, і дедалі частіше ми чуємо – звикли, адаптувалися, перестали реагувати. Але чи справжнє це звикання, чи емоційне замороження? У цьому випуску програми «ОбійМи. Розмова з психологом» говоримо про те, як війна впливає на нашу психіку, чому звикання не завжди є нормою, як розпізнати ознаки приглушених емоцій і що з цим робити. «ОбійМи. Розмова з психологом» – це спільний проєкт Т Р К «Тростянець» і громадської організації Ц П Д «Конфіденс» у рамках реалізації ініціативи «ОбійМи для тебе», що діє за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID. Мета проєкту – надання якісної психологічної підтримки всім, хто її потребує, незалежно від віку, статі чи місця проживання. Проєкт реалізується в Сумській і Харківській областях. Тож, чи можна звикнути до війни і що з цим робити? Відповідає психологиня громадської організації Центр психологічної допомоги «Конфіденс» Юлія Лазаренко.
Ну, як би не дивно це звучало, так, до війни можна звикнути. Якщо ми говоримо про звикання, ми говоримо тут про адаптацію. Тобто, якщо я звикнула, це не означає, що мені байдуже, я про все забула. Ні. Я адаптувалася. Адаптація з точки зору психології – це такий захисний механізм психіки, коли ми перебуваємо в тривалому стресі, переживаємо травмівну подію, наприклад, втрату когось близького або ж війну, ці ненормальні, зовсім жахливі умови, в яких ми всі, абсолютно всі зараз перебуваємо. І що таке адаптація, якщо говорити простими словами, так, щоб було зрозуміло, зрозуміло, адаптація – це коли ми вчимося жити в умовах небезпеки. Це коли ми звикаємо до сигналів повітряних тривог, до звуків вибухів, до поганих новин, до втрат. І знову ж таки, це не про байдужість. Це про те, що наша психіка захищається від перенавантаження. Адаптація – це коли ми повертаємося до звичного, до роботи, до якогось свого життя, своїх певних обов'язків. Ми щось святкуємо, ми будуємо стосунки, люди одружуються, народжують дітей, кудись їдуть і так далі. Тобто внутрішньо з'являється ніби такий, знаєте, фоновий режим. Загроза є, але ми живемо. Ми намагаємося жити, щось планувати і продовжувати жити – це не про те, що мені байдуже. Продовжувати посміхатися – це не про те, що мені легко. А планувати якесь своє життя, своє майбутнє – це про те, що всупереч війни я хочу жити, я буду щось робити, радіти життю, будувати якісь плани, ну і так далі.
Чи нормально, що ми адаптувалися до загрози?
З одного боку, це нормально, а з іншого є певна небезпека, є певні ризики, тому що якщо ця адаптація в такому тривалому процесі, можна сказати, в довготривалій, довготривалій перспективі, то це небезпечно. То чому? Тому що ми можемо втратити певну чутливість свою, емоційну, фізичну, і так образно говорячи, відбувається заморозка наших почуттів. Ми ніби заморожені. Ну, якось так. І це дуже небезпечно, на це треба звертати увагу і з цим обов'язково треба щось робити.
Як розпізнати, що емоції заморожені?
Замороження емоцій – це не про холодність, це не про байдужість. Знову ж таки, вмикається захисний механізм психіки. Це як, наприклад, ваш телефон перегрівся, і на екрані з'являється повідомлення. Зараз ваш телефон відключиться. Отак і наша психіка. Ми, вона захищає нас від перенавантаження. Є, звичайно, такі червоні прапорці, дзвіночки, на які обов'язково варто звертати увагу. Ну, перше, це відсутність емоційної реакції. Тобто ви вже не можете не радіти, не сумувати, ні не гніватися, не захоплюватися чимось. Тобто відсутність емоційної реакції як негативної, так і позитивної. Якщо раніше якісь ситуації викликали у вас е, певний емоційний відгук, то зараз, ну, можна, може здаватися, що вам байдуже. От людина приходить і говорить, я нічого не відчуваю, ніби от живу тут і зараз, але життя проходить як повз мене, ніби це воно не моє. До речі, дуже частий запит від бенефіціарів, особливо від жінок, про те, що вони не можуть плакати. Це також, ну, насправді це проблема, це заморожені емоції. Коли жінка приходить і говорить, всередині в мене дуже багато болю, навкруги відбуваються жахливі речі, мені хочеться поплакати, але я не можу. Тобто це також проблема, і треба звертатися по допомогу і обов'язково звертати на це увагу. Далі, ми живемо ніби на автоматі. Тобто я йду на роботу, я по дорозі купляю якісь продукти, роблю якісь домашні справи, спілкуюся зі своїми друзями, близькими. І все це, знову ж таки, ніби повз мене, ніби не моє, емоційного якогось відгуку немає. І що ще хотілося сказати, звертайте увагу на тіло, тому що тіло, воно ніби відключається. Може втрачатися емоційна чутливість. Ну, наприклад, така ситуація, ви десь ішли, десь там зачепилися ногою або порізалися, і людина навіть може цього не помітити. Тобто вже ввечері вона дивиться, о, який в мене синець, або о, я навіть не побачила, що я там порізалася, поріз достатньо глибокий. Це про те, що тіло втрачає емоційну чутливість. Або ж навпаки, з'являється хронічна втома, якісь спазми, головні болі, мігрені, загострюються різні захворювання. Тобто, як то кажуть, На всю гуляє психосоматика, особливо плечовий відділ, спина. Це про те, що на нас багато відповідальності, багато тиску. Тобто загострюються і такі проблеми. На це обов'язково треба звертати увагу і не пускати це на самотік.
Як поступово розморожувати себе?
Розморозка емоцій – це не так просто. Якщо я в довготривалому такому стресі, то розморожування, відтавання буде проходити також довгенько. Це довготривалий процес, який потребує безпеки, довіру, довіри, певного часу. Тобто, перше – це дати собі час, обов'язково. На жаль, у нас немає чарівної кнопочки чи пігулочки, які ми випили і все. Я повернулася сама до себе, до свого звичного життя, до своїх певних відчуттів і так далі. Цього немає. Розморозка – це про контакти з собою і з іншими. Чому це важливо, так? І перше, що треба, це визнати, що зі мною все окей. Це не те, що я проявляю нормальність в ненормальній ситуації. Ні, зі мною все окей, я вижила і наразі мені треба повернути собі себе. Друге, починаємо повертати собі себе через тіло. Так? Те, що я говорила вище, тіло потребує нашої уваги. От воно пережило такий складний період, довготривалий стрес. Повертаємо через, наприклад, якісь арт-терапевтичні техніки, просто малювання, можете малювати, що хочете, через музику, танці, йога, якийсь там спорт, спортивна активність, просто босоніж походити по траві, просто, просто прогулянки в парку і так далі, догляд якийсь за тілом. Тобто звертати на тіло увагу як на друга, який, ну, на жаль, пережив ось такий складний період. Друге, це, тобто третє, дати собі дозвіл на емоції. Знову ж таки, якщо мої емоції заморожені, я не можу не плакати, не сміятися, не радіти і так далі, мені треба якось собі це, все це активізувати. Починати можна дивитися якісь фільми, чи то сумні, де ви можете сплакнути, так? Чи то навпаки якісь комедії. Розмовляти. Розмовляти з людьми, яким ви довіряєте. Я б ще рекомендувала вести щоденник. Заведіть собі якийсь красивий блокнот чи зошит, і от ввечері ви приходите з роботи, наприклад, так, сідаєте, виділяєте собі це декілька хвилин, аналізуєте, що у вас відбулося за день, які події, з ким ви зустрічалися, де були, що вас засмутило, що порадувало, і прямо так виписуєте. Отут я раділа, отут я плакала, отут я сумувала, отут я здивувалась. Тобто починати згадувати, як це, так?
І е, моє улюблене, це я рекомендую всім, повертатися до простих радощів. От абсолютно простих, згадувати, що мене радувало колись. От е, чашка кави вранці, коли ще всі сплять. Добре. Там сісти в авто, поїхати кудись, моє улюблене місце біля річки, біля озера, в лісі, босоніж походити по траві, почитати книгу, послухати музику, зустрітися з подругою, піти кудись там в кафе, поїхати кудись. Тобто саме таке просте. Любите саджати квіти, будь ласка, там поратися на городі, будь ласка, все-все, що, що вас радує. Згадувати і потихеньку це робити. Можна навіть зробити собі такий список і от відкривати і говорити, ага, от сьогодні я зроблю для себе оце, купити якийсь смаколик, це також класно. І, звичайно, якщо ж ви відчуваєте, що ви не справляєтесь самі, будь ласка, звертайтеся за допомогою до психолога. Тому що е, психолог – це той, хто тримає безпечний простір, коли вам боляче, коли вам нестерпно, коли вам дуже складно. І оця розморозка, вона відбувається швидше і м'якше в такому безпечному просторі. Я завжди говорю, що звертатися до психолога – це не соромно, це про турботу про себе. Якщо е, у вас є така потреба, то ми запрошуємо вас звернутися у наш проєкт, який має назву «ОбійМи для себе, для тебе». Проєкт наразі працює у Харківській та Сумській областях, реалізується громадською організацією Центр психологічної допомоги «Конфіденс». В нашій громаді, Тростянецькій, цей проєкт також працює. Ви можете отримати абсолютно безкоштовні психологічні послуги. Це індивідуальні консультації, це участь у батьківських клубах, до речі, які у нас проходять, де ми говоримо про виховання дітей, спілкування з дітьми і взагалі обговорюємо всі ті питання, які турбують батьків. Це підліткові клуби, будь ласка, приводьте своїх дітей. Також у нас дуже цікаво. Ми допомагаємо дітям більш безпечно прожити всі ці часи, в яких ми наразі перебуваємо. Є у нас психологи онлайн. Наприклад, людині незручно зустрітися очно з фахівцем або немає такої можливості. Так, будь ласка, звертайтеся, ви можете зареєструватися за посиланням, за номером телефону, і наші висококваліфіковані спеціалісти обов'язково вам допоможуть. Є е, майстер-класи різноманітні, вебінари. Тобто спектр послуг широкий, аудиторія широка, це і внутрішньо переміщені особи, і сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти з особливими освітніми потребами, батьки та їх піклувальники, які здійснюють догляд за дітьми, фахівці сфери людина-людина, які безпосередньо так чи інакше мають справу з дітьми. Це педагогічні працівники, медичні, соціальні і люди взагалі, які потребують психосоціальної підтримки. Тому, будь ласка, ви можете знайти нас за посиланням, яке вам буде надано, або ж просто в Google пошуку бийте назву ГО «Конфіденс», і там дуже просто можна зареєструватися, наш регіональний координатор з вами зв'яжеться і, будь ласка, ми вас всіх чекаємо.
У наступних випусках говоритимемо про втому, провину, батьківство під час війни, втрату близьких, проблеми сну, тривожність і страхи. «ОбійМи. Розмова з психологом» – проєкт для кожного, хто хоче подбати про себе. Доступно, зрозуміло, потрібно.